Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. 150 наших захисників повернулись додому. Це солдати, сержанти, офіцери різних військових частин, які воювали за Україну. Дехто з них перебував у полоні більше 2 років. І сьогодні для них та їх сімей день справжнього щастя. Ласкаво просимо, написав Володимир Золкін. Це новина ще 5 лютого, але вона дуже актуальна.
Саня, ти?
Слава Богу. Скільки сльоз, страждань, скільки терпіння, скільки людям ще треба для реабілітації своєї психіки, фізичного стану. Дай Боже, щоб додому повернулися всі наші оборонці. І не тільки з полона, з війни, з перемогою. Бережи вас, Боже. Попалась в інтернеті така дивна інформація, де генерал-майор запасу СБУ Ягун заявляє, що 24 лютого 22 року угорська мад'ярська армія почала рухатись до державного кордону з Україною. Можливо, плануючи захопити частку нашої країни, можливо, вони мали навіть такий договір з Російською Федерацією, з фашистською Федерацією.
Вони до сих пір не відповіли, що відбувалося і для чого їхня армія рухалася до кордону. Ну, намагалися там сказати, що ми там хотіли взяти під контроль, можливість там біженці, там кордони, там ще щось таке. Насправді все це брехня. Вони
Сподіваюсь, що плани кожного ворога будуть зруйновані, що кожен понесе відповідальність не тільки на тому світі, який прийде неодмінно для кожної людини, але й на цьому світі. Ця прекрасна денацифікація триває завдяки українським новітнім розробкам. Видання Defense Express повідомляє, що українська лазерна зброя «Тризуб» розроблена нашими фахівцями. Бойовий лазер «Тризуб» за оголошеними параметрами цілком відповідає американському «Лаус» та британському Dragonfire. У новостворених силах безпілотних систем ЗСУ тестується вітчизняна лазерна зброя «Тризуб». Про це повідомив командувач силами Вадим Сухаревський. Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюсь, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад 2000 кілометрів лазером можемо збивати літаки. Такий бойовий лазер з такими характеристиками дійсно не дуже рядова річ, бо оголошена дальність дії та клас цілі для ураження вже багато про що можна говорити. Зокрема, для американського бойового лазера ефективна дальність дії була оголошена на рівні 1600 метрів при потужності 50 кВт. Водночас Rheinmetall, німецька, ще на початку 2010-х роках при аналогічній потужності на демонстраційних стрільбах працювала по БПЛА на дальності до 2 км. Аналогічну потужність 55 кВт має і британський Dragonfire, який хотіли направити до України для продовження випробувань. Будь ласочка, можете подивитись на Laser Weapon System Laos. Але окрім самої потужності, вся суть лазерної зброї полягає у фокусуванні лазерного променю та можливості його точного позиціонування на рухомій цілі. Бо для того, щоб пропалити корпус, необхідно тримати лазер, промінь лазеру в одному місці. Наприклад, Dragonfire може фокусуватись на відстані у 1 км з точністю 25 мм. 23 написано. Що наразі український тризуб на шляху до масштабування та посилення лазера. Тобто поки це ще дослідний зразок, але якщо навіть прототип вже показує такі параметри, то така розробка дійсно більш ніж цікава. І це, до речі, друзі, стаття Defense Express 16 грудня 2024 року. Кажуть, що корупція настільки страшна, ніколи такої корупції не було. Все розворовується, розворуються гроші, фінанси від наших партнерів закордонних, особливо від США, Сполучених Штатів Америки. Послухайте слова нашого президента.
Сотні мільярдів грошей Україна ніколи не отримала. Отримала підтримку всіми інституціями Сполучених Штатів, Конгресом, Білим домом тощо на підтримку мілітарі. Пакет за 3 роки війни на 77 мільярдів зброєю, не грошима, зброєю мали прийти в Україну. По факту на сьогодні в Україну прийшло 46 мільярдів із цього пакету. 46 по факту прийшло. Юридично повинно прийти 77. 15 мільярдів із цих 77 повинні в цьому році зайти зброю. Ми
Ну, що ви хочете сказати? Розікрали всю зброю, розклали по кошикам, по карманам, по гаманцям, по шухлядкам.
Думайте, перш ніж накидувати зрадофільство, зрадообство на вентилятор і підспівувати закордонній із-за поребріка пропаганді. Пропаганді нашого ворога, прямого. Думайте, на чій ви стороні. Бути в опозиції – це ще не значить бути на правій стороні. Про нашого залізного генерала у відставці, вже політика, з того моменту, як він став послом у Великобританії. На жаль, я не знаю, як коментувати оці фотографії його. Це вже не перші фотографії з бившими, і не тільки. Як відомо, члени ОПЗЖ бившими не бувають. Всі, хто створював цю партію, всі, хто пройшов довгий шлях з ними, як комуністи, як партійці, як комсомольці, завжди залишаються комсомольським партактивом. Реакція одного із твіттер-аккаунтів на ці оприлюднені фотографії. Розглядав до цього моменту Залужного виключно як офіцера у відставці. Відтепер рахую його як політика, який прийняв умови гри. На фото біля Валерія Федоровича депутат ОПЗЖ, який голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донбасу. Ківалов. Або підрахуй. Всі ми прекрасно пам'ятаємо новину, коли так званий фітнес-тренер під час війни цькував військових, виходив навмисно на вулицю, придирався до них і навіть плював їм в обличчя. І це звичайна паскудна людина, яка жила своїм життям. Яка різниця, на якій мові вона розмовляла? Всі так кажуть, яка разниця, яка разниця. Та он українською співав, солов'їною, і що? І що? Плював на ветеранів, підтрунював їх, провокував. В результаті цю істоту затримали. Подивились на його сторінки в соціальних мережах, де він постійно пропагував проти нашої оборони. В результаті він опинився за решіткою. Йому винесли вердикт, приговор 6 років. Так що, друзі, пам'ятайте, навіть якщо ви щирі, як кажуть москалі про нас українці, і вам щось не подобається під час війни, хто нам сказав, що нам повинно все подобатись, особливо в такі скрутні роки, коли дехто помирає на війні, хтось віддає і сили, і час, і здоров'я, а хтось ні. Обставини у всіх різні. Хтось працює, дійсно працює. Не може бути, щоб абсолютно всі люди воювали. І це теж, природньо. Але якщо ви не воюєте особисто, то какого чорта, вибачте, ви ще топите за москалів? Какого чорта, вибачте, ви ще принижуєте наших військових?
Почекайте, схаменіться, настане час потім здриснете з України. Нащо нам такі громадяни? Нащо нам такі люди, які будуть жити поруч і ненавидіти і українців, і військових, плювати їм в спини? От ваше майбутнє, подивіться на фітнес-тренера. Трохи приємних новин. Скільки нас б'ють, вбивають на війні, і на війні в мирних містах і селах. Навіть туди, куди ще не залітали гради чи не гатила артилерія. Серед багатьох міст України є незламний Харків. Люди сильного духу. Ось подивіться, яку красу роблять люди з Харкова. Справжні майстри, які втілюють красоту в такі прекрасні вироби. Це шедеври. А ось всім нам відома українська художниця Гапчинська своїми зворушливими малюнками діточок, янголяток. Дивіться, її чоловік отримав поранення на війні під Торецьком в 23-му році. Як змінилася її творчість, як вона малює своє горе, свої переживання.
Він просто намалював такий малюнок. Тато з такою великою перемотаною рукою. Цей малюнок я зберігла, і я намалювала цього охоронця з такою рукою, як у Діми, під нігтями кров запечена.
Дай Боже, щоб ця темна полоса пройшла в житті цієї авторки прекрасних робот, і щоб світла полоса знову нанесла щастя на обличчя її маленьких персонажів. А ось ще прекрасне відео, де наші сміливі оборонці, прикордонники гатять по оркам за обстріли Полтави. Вороги думали, що знищення наших міст пройде безнаказаним. Ні. Ми вже знешкоджуємо вас, знеструмлюємо. Залишаємо вас без крові, без нафти, без електричества.
Исполнителей массированных обстрелов больше не в тени. И
Війна вже прийшла в ваші мирні міста, до ваших родин. Вона підстерігає кожного льотчика, кожного пілота, який обстрілює ракетами наші мирні міста. Що посієш, те будеш пожинати. Це древня мудрість священного письма з Біблії. Так було, так є і так буде. Дай Боже, щоб скоріше прийшов той день, коли дітям не треба було б ходити в похоронних процесіях, граючи в таких оркестрах, віддаючи останню шану загиблим героям, дружинам, матерям, дітям, і не отримувати більше з рук президента нагороди в тому, що їх рідні були справжніми героями. Найскоріше завершиться війна нашою перемогою. І дійсно настане сталий, справедливий мир. Слава нації! Слава Україні і її героям! Слава Богу за те, що Він підкріпляє руки всіх воїнів, всіх оборонців, які є в нашій країні. Друзі, дякую за перегляди. Закиньте пару гривень на баночку, будь ласка. Вам це не складно. Тим самим ви підтримаєте мене, підтримаєте україномовний YouTube. Хай у вас все буде добре. Разом до перемоги.